Привіт-привітик, друзі! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму творчому каналі. Осінь на дворі і, як завжди, весною і осінню я в'яжу пов'язочки. Є в мене дівчатка, які у мене їх замовляють. Я в'яжу їх не, не так, щоб зовсім на продажу, а таки своїм рідним, близьким. І наразі я в'яжу ось таку модельку. У мене є з них різні пов'язочки. Є панчішною в'язкою, є напівпатентною резинкою, різними візерунками. І ось таким візеруночком також. Мені цей дуже сподобався. Ця пов'язочка у мене практично з-під спиць. Я тільки що її зшила, обрізала кінчики і ще не прала. Вона трошки ось так трошечки завертається, але воно все розпрямиться, я знаю точно. Ось, і таку пов'язку, на такі пов'язки мені треба зв'язати. Ось у мене іншого кольору вже на спицях пов'язочка така, дивіться. І ще мені треба зв'язати таку пов'язку ось в таких кольорах. І я вирішила, а чому б мені не поділитися з глядачем, як я в'яжу ось таку пов'язку, ось таким візерунком. До речі, цей візеруночок є двосторонній, можна так само пов'язочку зробити, ось цю сторону можна зробити лицеву, теж, як на мене, гарно виглядає. Я ж залишила оцю, тому що мені ця сторона дуже подобається, як якась вафелька. Так ось, я починаю в'язати з цих ниточок, тому що мені ще треба ось такого кольору, і покажу вам, як я їх в'яжу. У мене вже є майстер-клас на каналі на ось таку пов'язочку, ось так вона зшивається посередині напівпатентною резинкою. І я залишу вам внизу посилання, там від початку до кінця весь майстер-клас. Сьогодні я вам покажу, як я набираю. Там я, по-моєму, набирала петлі допоміжний ряд гачком, і я потім в кінці не закривала петлі, і коли я зшивала, я склала і зшила по відкритим петлям. Тут я буду робити простіше, щоб вам було, ну, щоб міг зробити навіть новачок. Ось так. Тож, приступаємо. Отже, для роботи мені потрібні звичайні шкарпеткові спиці. Це самі звичайні, самі простенькі шкарпеткові спиці. Ви можете в'язати на будь-яких спицях, може це бути і кругові, з тросиком, з волосінню, з чим вам зручно, на чому вам зручно в'язати. У мене це найпростіші спиці.
Номер чотири. Чому номер чотири? Тому що ця ниточка у мене така плотненька. Це така пухнаста ниточка, а це у мене ниточка мериносу. Так, меринос, напевно. Ну, щось з шерстю. Я підпалювала, горить, пахне. <laughs> Все, щось, щось таке. Вже не можу все пам'ятати, що в мене було, тому що не, не все купляла, щось подарували. Це така, ну, щось така по типу з якимось пушком, з поліамідом. Вона дуже м'ягусінька і мені подобається з нею в'язати. Отже, для цієї пов'язки я набирала двадцять одну петлю. І зараз так само набираю двадцять одну петельку. Ви набираєте любим зручним для вас способом. І так, показую вам візерунок. Дуже простий, легенький візерунок. Перший рядочок ми в'яжемо всі лицеві. Другий рядочок в'яжемо як резинка один на один. Але ж у нас є кромкові петельки, перша і остання. Першу кромкову петельку я завжди знімаю, не пров'язуючи, останню завжди в'яжу виворітною. Отже, першу я зняла і тепер в'яжемо як резиночку один на один. Одна лицьова, друга виворітна. Лицьова, виворітна.
Лицьова, виворітна. І так в'яжемо до кінця рядочку. Передостання петелька виходить, що в нас лицьова. Чому я так зробила? Тому щоб візерунок був симетричний. І остання петелька, це у нас кромкова, вона завжди у нас виворітна. Так, тепер з цієї сторони в нас починає вимальовуватися такий візеруночок. Далі, третій ряд у нас знову, так як самий перший ряд, третій у нас знову, ой, щось тут у мене наплутало, а ні, все добре. Третій ряд у нас знову всі петельки лицьові. Лицьова, виворітна. Так, і остання петелька у нас кромкова виворітна. Четвертий ряд так само в'яжемо, як другий ряд. Тобто кромкову петельку знімаємо. Далі. Далі лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Тобто резинка один на один. Так само, як резинка один на один. Починаємо з лицьової. А так як у нас е, двадцять одна петелька, це у нас у кінці будемо закінчувати знову лицьовою. Це лише для того, щоб у нас візеруночок був симетричний. Отже, лицьова і остання кромкова виворітна. Дивіться, у нас вже вимальовується візеруночок. Звичайно, пряжа темненька, можливо, не так дуже видно, але я вам покажу ось на цій рожевій, такий лілово-рожевий якийсь. Дивіться, який класний візеруночок. Він мені нагадує якусь вафельку чи що. Ось такий візерунок з лицевої сторони, такий візерунок із виворотньої сторони. Як на мене, то і одна, і інша сторона має право бути лицевою. Тож, яким Якою стороною вам більше подобається, такою стороною ви і в'яжіть. Я далі продовжу в'язати на потрібну мені довжину і потім в кінці покажу вам, як я зшиваю цю пов'язочку. Все. Далі в'яжемо самостійно так само. Один рядок лицеві петлі, другий рядок лицева виворітна, лицева виворітна, так як резиночка один на один. І знову повторюємо рапорт. Ну що ж, пров'язала я на потрібну мені довжину. Ось у мене лінійочка п'ятдесят сантиметрова, дивіться, яка у нас пов'язочка і як вона гарно тягнеться. Тож, мені стачить, і зараз ми з вами будемо закривати петельки. Закриваємо петельки зручним для вас способом. Зараз залишаю таку собі довгеньку ниточку, якою ми потім зшиємо нашу пов'язочку. Ось так. Цю ниточку я пров'язую, протягую в останню петелечку і затягаю. Все, спиці нам не потрібні. Зараз нам потрібно або голочки, які ми будемо зшивати, або гачечок.
Я сьогодні, мабуть, спробую зшити гачком. Дивіться, як ми будемо зшивати. Складуємо пов'язочку ось таким чином, лицем до лиця. Дивіться. Ось так лицем до лиця. Так. І так. Все гарно розправляємо. І будемо зшивати за ось ці стіночки. Можна зшити і по відкритим петлям, але сьогодні я хотіла вам показати, як я зшиваю ось так, вже по закритим петлям. Вже готова пов'язочка, лише її зшити. Дивіться, е, треба нам підхватити всі чотири стіночки, всі чотири сторони. Одну, другу, тут у нас третя і четверта. І ця ниточка у нас буде ниточкою, якою ми будемо зшивати. Протягую ниточку. Ось тут моя ниточка. Тепер далі, слідуючу петельку, ну приблизно, тому що ми не можемо бачити точно всі петлі, але ось так. Знову витягуємо ниточку і пров'язуємо петлю через попередню. Затягуємо. Тепер далі знову. Так, зараз. Ой. Одна стіночка, друга, третя, четверта. Знову протягуємо сюди ниточку і пров'язуємо через попередню петельку. Далі знову перша, ось тут у нас друга, третя, четверта. Протягуємо ниточку і через попередню. Мені так дуже легко саме гачком зшивати цю пов'язочку. Так, і тепер сюди. І ще в нас тут лишилось зовсім небагато. Ось так, так, так. А, ні, не пішло. Так. Ще трошки.
Так, і сюди. І витягуємо. Ось тут наша попередня ниточка. Ми зв'яжемо їх. І лишилось лише голочкою заправити ці ниточки. Дивіться, що у нас вийшло з цієї сторони. А з цієї сторони у нас ось так шилась пов'язочка. Так що ось така цікава пов'язочка у мене вийшла. Тут у мене така сіренька аналогічна пов'язочка. Ще залишилося їх випрати, щоб всі краєчки гарно розправились. І все, можна одягати і не страшні холоди нашим вушкам. <laughs> Отже, якщо вам сподобався мій майстер-клас, то чекаю на ваші відгуки в коментарях. Залишайте свої вподобайочки і обов'язково підписуйтесь. Далі буде ще більше майстер-класів. З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!